Вітаю, це ютуб канал «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. І просто зараз про бунт, який назріває всередині Росії, про ймовірну третю світову війну та загрози ядерної катастрофи. Про все це з українським істориком Олександром Алфьоровим. Але перед тим попрошу вас підписатися на наш ютуб канал, поставити лайк, дзвіночок. Нам дуже важливо знати, що ви з нами. Вітаю вас!
Вітаю, Анастасія, вітаю ваших глядачів.
Дякую вам, що долучилися. Отже, з такого почну запитання. Останні дні всіх увага прикута до Херсонського напрямку. Видно, що наші Збройні сили активно контрнаступ здійснюють. Але в Путіна один дуже важливий день є, це 11 вересня, коли він хотів провести референдум. Зараз же інформація, що він відтерміновує референдуми на окупованих територіях. На вашу думку, наскільки важливим є цей день для, власне, самого президента Росії і що може статись такого, чого, можливо, ми не очікували саме 11 вересня?
Слід зауважити, що сама дата 11 вересня є підібраною достатньо непросто. Через цю дату Володимир Путін чергово нагадує Сполученим Штатам Америки про той теракт, який було здійснено 11 вересня в Штатах, коли літаки врізалися в Нью-Йорку, в багатоповерхові ці хмарочоси. І безперечно, що треба абсолютно бути усвідомленим тим, що 11 вересня, от постійна акцентація на цій даті, він розумів, що вона буде присутня в дипломатичних перемовинах, що вона буде присутня в Білому домі, що вона буде нагадувати американцям про те, що оці от дати, да? І тут складається враження, що Путін продовжує діяти в своїй маніакальній любові до цифр, до дат, і зрозуміло, що 11 вересня він думав про те, що вона пройде. На сьогоднішній день нам слід з вами всім розуміти, що 11 вересня для їхньої системи хронології і визначення акцентів, вона важливіше набагато, наприклад, ніж 9 травня, День перемоги їхній, так? Тому що 11 вересня це була та обіцянка, по суті, своєму внутрішньому ринкові, так, грубо тим людям, які населяють Російську Федерацію, слухають Путіна, що 11 вересня відбудеться приєднання ще одного шматка України шляхом референдуму. І тут нагадаю, що ми всі ці абсолютні прогнози можемо розуміти і пам'ятаємо на прикладі Криму, коли Крим приєднували через референдум, насправді окупований. Тут та сама історія. І вчергове скажу, що браво нашим військам, браво Збройним силам України, нашим стратегам, які зупинили ці думки, тому що насправді, знаючи ситуацію в Херсоні, ми з вами розуміли, що у них починалось в Херсоні видача паспортів, або ж сім-карток для телефонів, реєстрація за паспортами, або ж реєстрація за паспортами допомоги для людей, які не мають можливості заробляти гроші на їжу, на харчування. Тобто росіяни в останні моменти почали дуже активно використовувати паспортні дані українців, які вони окупували на території Харківської області. Відповідно, ми з вами розуміємо, що це все робилось для того, щоб продемонструвати якісь вибори. Безперечно, що ці паспортні дані відсилалися кудись на територію материкової Росії, де підроблялися ці бюлетені, але це було дуже важливо. І тому наші сили, коли зіпсували, в принципі, цю, скажімо, гру в цифри, чергову путінську стратегію, ну, браво, і це величезна перемога наша в такому напрямку.
Єдине, що от я думаю, переживаю за такі ризики, тому що дійсно це день, коли це день оголошений Всесвітнім днем боротьби з тероризмом, коли світ бореться з тероризмом. Чому запитала? Тому що Путіну притаманно зробити щось навпаки, зробити щось на зло. Чи не може це обернутися для України, не дай Боже, якимось новим терактом?
Я зауважу, що якщо ми в цілому подивимося на стратегію російської армії, неважливо, це Московське царство, Російська імперія, Совєтський Союз, сучасна Росія, то ми з вами маємо усвідомлювати, що їхні генерали, їхній президент ставиться до народу як до бидла, як до гарматного м'яса. Тобто це ставлення до своєї армії. Ну, їх 50 тисяч знищили в Україні. Так, матерям не говорять про це. Тобто, зрозумійте, що якщо їхня влада ставиться так до своїх солдат, до своєї армії, то як вони ставляться до місцевого населення? Це гірше, ніж бидло, гірше, ніж гарматне м'ясо. Воно для них нічого не вартує, тому що для Росії з її імперськими амбіціями головне перемога, а люди, як казав маршал Жуков, баби що наражають. Відповідно до цього, найбільшими загрозами від Росії є те, що вона використовувала довгі роки тактику випаленої землі, коли, по суті, знищувалося все живе і неживе, просто знищилося перед відходом армії російської. Таким чином, це була, ну, це армія, яку не розуміли ніколи в Європі, тому що в Європі воюють зовсім інакше. Там навіть є правила війни. От усвідомте собі, що в Європі за рахунок тисячолітніх оце от історії європейської цивілізації навіть оформилося правила, хто кого може вбити, а може не вбити. Так? Для Росії це все чужде. І, відповідно, ми говоримо про які теракти вони можуть зробити. Я абсолютно переконаний, що одним з планів Б Росії є підрив атомної електростанції в Запоріжжі, під Запоріжжям, в Енергодарі. І я абсолютно переконаний, що вони не будуть звертати увагу ні на міжнародну спільноту, ні на те, що там живуть цивільне населення. Це їхня давна тактика. І на своєму YouTube-каналі я, до речі, описував те, що Росія у вигляді СРСР вже давно під час холодної війни, початку холодної війни, в 60-х роках прорахувала цю стратегію захисту своєї території від армії НАТО. Ну, для цього необхідно було просто 6 водосховищ по Дніпру, які в Україні підірвати, утворивши 30-40 кілометрове болото, а ще підірвати Чорнобильську та Запорізьку атомні електростанції, щоб створити цей щит не просто водяний розлив, а ще й радіоактивний. Тобто ми маємо усвідомити, що ворог, з яким ми б'ємося, він абсолютно не розуміє, що таке людське життя, що таке людські цінності. Тому ця держава і держава не просто терористом, це є сукупність зла, яке намагаються одягнути маску європейськості чи чогось іншого. Тому нам слід бути неймовірно обережними, не впадати в паніку, але розуміти, що від цього режиму нічого хорошого очікувати не можна. Зараз виключно всі наші сподівання – це Збройні Сили України, бо дипломатія для Росії – це фікція. Бо будь-які перемовини, будь-які обіцянки, навіть слово давати вони можуть, але це фікція все одно. З ними фікція – все, що може от до них доходити. Тобто є майданчики світові, від ООН до ЮНЕСКО, будь-які договори, будь-які домовленості, обіцянки – це все фікція. Ми маємо розуміти, що Росія розуміє, як і кожен раб, а Росія – це країна-рабовласник, довгий період, це і кріпосні, і потім колгоспи. Як і кожен раб, вони розуміють палку. І от якщо цією палицею по зубах дати, Росія скулить, і потім вона варнякає, що там ображають. Але це скульож, який руйнує її державу. Так їй давав по зубам в 1905 році японці, давав по зубам поляки з українцями в 20-му році, дав по зубам Гітлер. Тобто, по суті, ми бачимо, що насправді йдеться мова про те, що Росія розуміє тільки мову сили. І наші Збройні Сили України сьогодні, проводячи контрнаступи в багатьох напрямках, вони дають розуміти от всім цим наглим мародерам і гвалтівникам, які одягнули шеврони, вважають себе армією другою в світі, що вони насправді є люди, які, ну точніше, не люди, які абсолютно випадково зайшли і даремно на нашу територію.
От ви сказали про росіян як рабів. До речі, з'явилося недавно дослідження, яке озвучив секретар РНБО Олексій Данілов, що, мовляв, останні 2 місяці набирає обертів такі тенденції невдоволення росіян. Це приблизно йдеться про 10 регіонів, серед них є такі, як Татарстан і Ічкерія. На вашу думку, такі от невдоволення, які зараз вже там за даними різними з'являються, чи можуть вони набути масовості, чи це взагалі для росіян неможливо, чи це тільки притаманно окремим народам, які живуть в Росії?
Російську Федерацію заселяють 190 народів. Тобто, скажімо так, їхнє населення 145 мільйонів, 100 мільйонів з гаком припадає це, власне, росіяни. Хоча це теж достатньо русські, те, що ми говоримо, бо росіяни всі від європейського руського до Чукотки. Але 190 народів, які є в різній ступені, наприклад, знаходяться в Російській Федерації, починаючи від чукч, які стали посміховиськом, ми пам'ятаємо про них анекдоти в часи Совєтського Союзу, так? Тобто це нація, яка, щоб ми з вами розуміли, на період там 16-17 сторіччя в своєму регіоні була однією з найсильніших і контролювала величезні там території з іншими народами. Це були імперці чукчі. Ну от коли прийшла вогняна вода і прийшов метод знищення, то, по суті, цих чукч залишилося там кілька тисяч. От. І закінчуючи дійсно такими народами, як татари в Татарстані, які в 91-му році проголошували свою незалежність в Росії, а в 90-му році вони проголошували не тільки свій суверенітет, але й домагалися створення окремої республіки в складі Совєтського Союзу. Тобто, водночас, та сама Чечня, про яку ми говоримо, яка проголосила свою незалежність в 91-му році, на відміну від Татарстана, вона до 2001 року, 10 років вона воювала за незалежність. Безперечно, Росія розпадається. Росія – це взагалі величезний труп, який напічканий різними такими цікавими абсолютно абстракціями розпаду там на рівні народів і на рівні там релігійної складової. Безперечно, вони зараз і намагаються, розумієте, пояснити навіть в своїх методичках, вони говорять про те, що є країни, це от умовний Захід, які намагаються розвалити Росію. У них навіть на підсвідомому рівні збережено це от розуміння того, що Росію не треба завойовувати, так, і що Захід хоче її розвалити. На підсвідомому рівні вони цього бояться і правильно роблять, тому що Росія – це остання в світі імперія, це от європейська, класична, да, за схемою створена, але з підґрунтям в монгольському часі, тому ми абсолютно не розуміємо їхньої поведінки. Але є правила, є закономірності, і є правила і закони в історії. Історія говорить про те, що імперії розвалюються. Немає імперії, які б залишилися в тих межах. І навіть подивимося, там Австро-Угорська, Німецька імперія, Французька імперія, де вони ділися, виключно в неймовірно цікавий спосіб розкомбінувалися, створили нову архітектуру Британська імперія. Але це не для Росії, тому що це країна, яка буде дуже боляче розпадатися. Вона і так розпадається як імперія з 1917 року, розпадається і консервується. От Російська імперія розпалася, законсервувалася в Совєтському Союзі. Совєтський Союз розпався, законсервувався в Російській Федерації. Російська Федерація теж розпадеться. Це та сама матрьошка, якою вони так вихваляються, Хоча матрьошка – це японська іграшка за походженням, але вони знаходяться в матрьошці, так, і це от матрьошка, вона розпадається.
Але розпад має з чогось починатись. Тобто, чи може бути це початком якийсь, можливо, один народ збунтує, чи два, і чи може стати початком дійсно цього всього розпаду?
Так, якраз народи, і ми тут говоримо про Тиву, про Бурятію, про Татарстан, про Кавказькі республіки. Ви розумієте, вони там порушують питання, чому вони є одними, але їх змушують в школі навчатися общепонятним язиком російським, чому вони мусульмани там чи належать до інших категорій вірувань, але їх змушують там бачити постійно Гундяєва патріарха із Пасхою. Тобто ми говоримо про те, що в Росії існують території, якими вона володіє, контролює, з яких висмокчує сировину, території, на яких проживає компактно національність, відмінна від Росії, від русських, так, від росіян, національність, яка має свою історичну тяглість на цих територіях, вони місцеві, вони автохтони, які мають свою культуру, мову і належать до іншої конфесії, ніж намагається Путін сьогодні вкласти в русский мір через православ'я. Ці території, ну от якщо ми скажемо, що вони існують за рахунок чогось, що в центр їх годує, то це неправда. Вони годують зазвичай центр, тому що експансійна політика Москви, вона і зведена до того, що, ну, знаєте, Москва нічого не виробляє, в Москві немає ні нафти, нічого, так, ні цінних копалин. Вона навпаки експлуатує інших. І безперечно, що ці люди розуміють, що їх експлуатують, і тому Джохар Дудаєв абсолютно правомірно проголошував незалежність Ічкерії і проголошував про те, що необхідно відділитися від Росії, якою б ціною це не було, тому що він сам розумів, Дудаєв розумів, що не зможуть чеченці жити, мешкати в цій величезній імперії зла.
Така цікава інформація сьогодні що трапилась з видання Business Insider з посиланням на власні джерела написало, що Ілон Маск планував відтермінувати придбання Twitter через те, що боявся Третьої світової війни, саме тоді почалась війна в Україні, і багато хто говорив за Третю світову, ось до чого я веду, на вашу думку, тому що бачимо різні процеси по світу, різні претензії на різні території. Наскільки можлива сьогодні Третя світова війна?
Оце величезний секрет Полішинеля. Тобто це те, що всі розуміють, але не хочуть просто задіяти механізми. Розумієте, після Другої світової війни весь світ розумів, що Друга світова війна почалася через те, що було два агресори – Німеччина та Совєтський Союз. Саме ці дві країни розпочали Другу світову війну. Тільки Німеччина на 16 днів раніше, але в домовленості зі Сталіном гітлерівська Німеччина та путінська, перепрошую, сталінська Росія В вересні 39-го року розпочали напад на суверенну незалежну державу Польща. 1 вересня 39-го року німці, 17 вересня СССР. Відповідно, в світі всі розуміли, що існують дві країни-агресори. Тільки Гітлер напав потім на сталінську Росію, на СССР. І після Другої світової війни всі розуміли, що армія Сталіна, яка підтримує якісь комуністичні уряди, йде в наступі, розумієте, в наступі вже створюються комуністичні уряди. І в світі всі розуміли, що СССР стала союзником США, Британії, Франції тимчасово, тому що випадково, ну не знаю, Гітлер допустився помилки і почав напад на свого союзника. Тож після Другої світової війни утворилися інституції, і всі політичні лідери розуміли, що буде Третя світова війна. От як числівник перша, друга і третя. І чекали цю Третю світову війну. І для цього створили інституції, як ООН, там, приймали конвенції, справ військово Женевські конвенції продовжили, інші конвенції в Хельсінках приймали справ людей. Розумієте, всі чекали, що третя буде світова війна, і треба їй запобігти. І от всі так запобігали Третьої світової війни, що не зрозуміло, що Третя світова війна вже почалася, що вона має інші, абсолютно не такі неподібні на Першу, на Другу світову війни обличчя. Це не будуть д'Артаньяни з відкритими заборовами, які будуть казати, ми нападаємо на вас, сір, так? Це не будуть депеші через посольства дипломатичні. Третя світова війна – це гібридна війна. Війна, яка точиться через напад, але без нападу. Так? Тобто, коли війська Росії заходять в Україну 24 лютого 2022 року, після восьмирічного знаходження в Україні, розумієте, в чому світ має зрозуміти, що ми в 2014 році тут стояли російські війська. Але коли абсолютно йде другий етап війни, Путін оголошує спеціальну операцію. І весь світ зрозумів, що вони, всі міжнародні інституції працювали до недопущення цього ядерного конфлікту, так, ядерної війни, до недопущення колон танків, коли кажуть, ми нападаємо на вас, так, зіткнення в двох військових блоків, Варшавського і блока НАТО. А тут війна виглядає зовсім інакше. Коли 8 років п'ята колона розхитує України, віднімає територію за територією, не оголошуючи війни і в цілому говорячи, це не ми. Бо 8 років вони на майданчиках в ООН говорили, це не ми, нас там нема. Показували паспорти російські, військові квитки. Вони казали, ми не знаємо, доведіть. І весь світ доводив в інстанціях міжнародних, а їм же це і на руку було, що вони насправді грали за правилами світу, так, користувалися правом вето десь, десь виголошували щось через конімордого Лаврова.
Але насправді це вже починалася Третя світова війна, в якій було задіяно дуже багато країн. Бо насправді вже в цій війні задіяна не тільки Україна. Подивіться, Росія захопила частину Грузії, Росія захопила частину Молдови, Росія окупувала повністю Білорусь, але не сказала, що це Росія. Просто вони контролюють Білорусь повністю. Росія сьогодні напала на Україну, при тому, що оголосила, що це не що інше, як спеціальна операція військова. Тобто весь світ готувався, що підуть, знаєте, війська не війська, НАТО проти когось, а насправді війна Третя світова вже йде, і вона точиться не за тими правилами, за які її намагалися зустріти в усьому світі.
Чи можуть стати якимись наступними країни ще для Росії? Чи можуть бути в планах Путіна далі країни, якщо він тут не зупиниться, чи, можливо, не досягне того, що він хотів? Ну, власне, йому це не перешкоджає захоплювати нові території, якісь претензії виставляти. Якою країною може стати наступним?
Про це буде відомо постфактум. Ну, наприклад, Казахстан абсолютно не, скажімо, не знаходиться на перших позиціях світових шпальт, так? І тому, наприклад, Росія може абсолютно напасти на Казахстан. І тут ми розуміємо, що ця їхня перевірка вже була пройдена, коли вони надавали допомогу Токаєву. І тут ми, знаєте, от наскільки ми сьогодні уявляємо ситуацію Росія-Казахстан, так? Від що уявляють собі європейці чи американці Росія-Казахстан. Наскільки те суспільство готове розуміти, що, наприклад, напад Росії на Казахстан є таким, який є частиною війни, агресії. От. І тому стане плачевно. Ну, на моє переконання, що якщо зараз Росія не буде зупинена, або навіть вона буде зупинена на тій межі, де вона зараз є, на Україні, то ніхто не може дати гарантії, що Росія не нападе на той самий Казахстан. Я вже не кажу про те, що, ну, говорять про те, що може бути конфлікт, наприклад, з Естонією, з Латвією, або напад, так, чи навіть з Польщею. От, але повірте, що ці от країни, вони на слуху, вони в НАТО, вони відомі європейцям, а інші країни, тут є проблема. Тому можемо говорити про різні ситуації, от, але Росія все ж таки не відмовиться. Путін не відмовиться від планів в грудні 22-го року до 100-ї річниці СССР повідомити про якусь новину просто заради того, щоб відновити себе в цьому от світі російському.
Ну, все ж таки, сподіваємось на хороший <laughs> контрнаступ ЗСУ, що все-таки не буде Путін претендувати на інші території, в нього просто не буде часу цим займатися. Він буде шокований тим, як ми їх виганяємо з нашої землі, але питання важливе, мабуть, таке коротке, яким ви бачите закінчення війни в Україні?
Закінчення нам треба всім зрозуміти, що навколо України є багато сусідів. І як і українців, тих самих поляків, румунів, так, угорців, словаків, молдаван, росіян, білорусів, є свої ментальності, свої звички, свої традиції, свої культурні коди і розуміння історії в першу чергу. І це все, як і у нас ця ментальність, створює те, що історія повторюється, бо ми всі діємо за тими самими алгоритмами протягом сторіч. І якщо наша армія виб'є до межі 24 лютого, або це не буде закінчення війни, ми маємо рухатись до межі до кордону 91-го року. І навіть коли ми відновимо кордон 91-го року, ми маємо зрозуміти, що той самий набір стереотипів і поведінки, який є в Росії, призведе до того, що Росія знову нападе через 5-10 років. Неважливо, але це буде знову напад, тому що вони будуть діяти так само, як діють завжди. Так само вони напали на Київ у 22-му році, як напали в 1918 році, коли згубили неймовірну кількість людей цивільних. Так само вони знищили гетьманську столицю Батурин, коли Мазепа повстав проти Петра І. Тобто вони роблять так само. Тому перемога України – це є розпад Російської Федерації на низку країн. Тоді можна сказати, що ми переможемо.
Скільки часу треба для цього?
Я сподіваюся, що завтра після обіду.
Я теж сподіваюся. Дякую. Це YouTube канал «Фабрика новин». Нагадаю, підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок і обов'язково пишіть в коментарях, яким ви бачите завершення війни в Україні. Звісно, це буде швидко. Ми сподіваємося, що це дійсно буде завтра після обіду.
І запрошуйте на мій канал Олександра Алфьорова в Ютубі, де я теж розповідаю про ці теми.
Так, також з нами був історик Олександр Алфьоров, також має свій YouTube канал. Будь ласка, підписуйтесь. Всього хорошого і слава Україні!
Дякую.